Організаторами конкурсу професійної майстерності «Я в світ іду із Кобзарем» виступили управління культури облдержадміністрації та обласний науково-методичний центр культури.
Ми вже провели такий конкурс в Маневичах. Ще буде в нас конкурс Володимир-Волинську. І хочу сказати, що наші люди, вони є неперевершені. Можливо, тому що я працюю в цій галузі, люблю цих людей, з якими працюю. Можливо, тому що це справді люди, які стоять в авангарді всього, що відбувається в суспільстві.
Прелюдією до сценічної програми конкурсу стали презентації виставок народної творчості, які підготували учасники, творчі колективи Ковельського, Ратнівського, Шацького районних будинків культури та міського народного дому «Просвіта».
Ми, як осередок культури в нашому місті, маємо співпрацю з освітою, з підприємствами, з також нашими школою мистецтв, з художньою школою. Також ми співпрацюємо з майстринями народної творчості з нашого міста, це, зокрема, Ніна Габрилевич. Окрасою нашої виставки сьогодні став цей гобелен. Це спільний проект батьківської громадськості та учнівського колективу Ковельської міської гімназії.
Цією виставкою ми хотіли показати переплетення поколінь. Поколінь тих, які жили в часи Шевченка, які жили за часів козацької доби, і наших сьогоднішніх поколінь, нашої молоді, наших героїв, які сьогодні захищають нашу батьківщину.
Саме культура та аматорське мистецтво були і залишаються головним ідентифікаційним кодом українців у зовнішньому світі. За лаштунками сцени ковельчани Олег та Ольга Корнелюки зізнаються, з піснею не розлучаються ще з дитинства.
Пісня нас і поєднала як подружжя, і ми з юнацьких років почали співати, закохалися і любимо співати. Так, от дует такий наш сімейний, і любимо співати по сьогоднішній день. І так як сьогодні свято Шевченка, ми дуже полюбляємо, є в репертуарі багато пісень про Шевченка, і пишемо про Шевченка. І творчість така от поєднана з українськими народними піснями та класичними нашими творами.
Свій багатий творчий потенціал аматори сцени демонстрували у різноманітних конкурсах, а кожен їх виступ оцінювало журі. За підсумками конкурсної програми перемогу в регіональному турі святкував творчий колектив Ковельського народного дому «Просвіта».
Ми колективом разом і приходили на репетиції, разом працювали, разом думали над ідеєю, як реалізувати ті завдання, які нам задали. Звичайно, хотілося це зробити більш, ну, стильно, <laughs> цікавіше, щоб і молодь все-таки звертала увагу на нас, на наш будинок культури.
Творчий колектив Ковельської просвіти представлятиме своє місто і у фіналі обласного конкурсу професійної майстерності працівників культури, який відбудеться в Луцьку.